Над Кримом здійнявся рій смертоносних тіней. Ракети рвалися вперед, прорізаючи небо. Оборона Р Ф сипалася під їхнім натиском, як картковий будинок. Під ударом весь півострів та Кримський міст. Потужні вибухи шматували усе. Уражені цілі все розривало. Дим насамперед оповив небо. І після удару щось відновити чи відремонтувати окупантам, як завжди, буде важко. Тож про останні бавовняні події, як в тимчасово окупованих територіях, так і насамперед всередині Російської Федерації, далі вам розповім. Вітаю, глядачі, залишайте вподобайку та свої коментарі, а я буду починати. Тимчасово окупований Крим був під атакою. Було гучно відразу в декількох районах. Супутники фіксували потужні пожежі, а монітори писали про рух ракет на Сімферополь і Керченський міст та закликали місцевих пройти до укриття. За даними РосЗМІ, на тимчасово окуповану територію рухалися десятки повітряних цілей. Вже за декілька хвилин після оголошення повітряної тривоги на півострові місцеві заявили, що чули гучні вибухи. Навіть на пляжах було чутно масштабні бабахи. Очевидці розповідали, як люди тікали із набережних, залишаючи речі, а в повітрі тим часом лунали сирени. Аеропорт Сочі був змушений обмежити рейси.
Призываю к действию. Если вы в здании, отойдите от окон, укройтесь в помещении без остекления, коридор, ванная.
Повідомляли, що цього разу були вражені ворожі Р Л С у куполах, десантний катер та база П П О на горі Айпетрі. Та шокуюче сталося і на Кримському мосту. Головне управління розвідки Міноборони прокоментувало результати ударів по окупованому Криму. За їхніми даними було вражено Р Л С із комплексу С п'ятсот. За інформацією ГУР, ця установка є однією із найцінніших радіолокаційних станцій у арсеналі Р Ф. Про це повідомило ГУР МО у Телеграм. Воїни підрозділу «Примара» ГУР МО України під час операції на території тимчасово окупованого Криму вразили одну із найцінніших радіолокаційних станцій у арсеналі держави-агресора Росії дев'яносто вісім Л шість «Єнісей». Рідкісна і дороговартісна Р Л С «Єнісей» входить до складу російського комплексу протиповітряної оборони С п'ятсот «Прометей». Ураження «Єнісея» – це суттєвий удар по спроможностях системи П П О російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Йдеться у повідомленні. Внаслідок операції був уражений російське десантне судно проєкту нуль два п'ятсот десять Б К шістнадцять, і росіяни також писали, що чули вибухи і у Красноперекопському районі, Джанкої, Гвардійському і в районі Старокримського полігону. Пізніше ж стало відомо, що у горах поруч із Судаком добре прилетіло. Телеграм-канал «Супернова Плюс» дописував відео, на якому видно стовп диму після можливого удару. Про унікальність операції по Криму розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
Боевые дроны этого спецподразделения ГУР «Примары» нанесли успешное огневое поражение вражескому десантному катеру проекта ноль два пятьсот десять бэ ка шестнадцать, а также сожгли три российских эр эл эс.
Ну, как потом выяснилось, не три, а даже четыре российских эр эл эс было уничтожено в результате, в результате этой атаки. Дело в том, что когда расшифровали видеозапись, просмотрев внимательно, оказалась еще одна эр эл эс, причем очень примечательная. Мы сейчас об этом я вам расскажу. Так вот, сразу с лету было выявлено уничтожение радиолокационных станций «Небо» эс вэ у, эр эл эс «Подлет К один» и эр эл эс девяносто шесть эл шесть е. Оккупанты начали прятать эти свои дорогостоящие военные объекты в купольные конструкции. То есть над радиолокационной станцией строится купол, и который обтягивается вот кевларовыми сетками, которые опять же поставляет Российской Федерации Китай, который всеми силами пытается не дать Российской Федерации проиграть в этой войне. И фактически Китай воюет на стороне Российской Федерации, поставляя ей как военные, как товары военного назначения, так и товары двойного назначения. А хотя официально заявляют, что они, их там нет. Хотя мы знаем, что они есть. Так вот, дело в том, что ради, радиолокационные станции, то, что они дорого стоят, они стоят сотни миллионов долларов, эти радио, радиолокационные станции. Дело в том, что их рашисты не могут их сегодня быстро производить. Они могут там делать одну станцию там в год, не боль-, не более того. То есть каждая уничтоженная станция — это минус. И она не восстанавливается. Уникальность операции в чем состоит? В том, что на видео четко видно, я рекомендую, найдите это видео и просмотрите. На видео четко видно, как на, наша ракета, ну, во-первых, использование много, многоцелевой платформы, я так понимаю, на базе БЭКа беспилотного, безэкипажного катера Магура вэ пять. Это основной безэкипажный катер нашего главного управления разведки, который они продвигают, и это уже универсальная платформа. Давно мы уже говорили с вами об этом. Эти универсальные платформы сбивали вертолет, эти универсальные платформы сбивали Су тридцать над акваторией Черного моря. То есть, а теперь они вот несут ракеты, которые, которые, точнее, они несут дроны, которые поражают объекты. Они подходят к, к побережью, к урезу воды, и оттуда дронами атакуют на коротких дистанциях, когда ни одна эр эл эс не может определить или там противостоять.
А супутник тим часом зафіксував пожежі у районі потужної електропідстанції «Титан» в Армянську. Як пишуть місцеві телеграм-канали, РосППО стріляли чергами по БПЛА, намагаючись збити ціль, а в районі Перекопського валу насамперед це відбувалось. А за декілька хвилин після цього пролунав один потужний вибух у Керчі. Пізніше «Кримський вітер», посилаючись на дані супутникової зйомки, писав, що після атаки БПЛА виникли пожежі в районі потужної електропідстанції «Титан» в Армянську.
Тут знаходиться електропідстанція двісті двадцять кіловольт «Титан». Чи була вона пошкоджена, невідомо, додають автори каналу. Окрім того, у чатах Джанкоя писали про падіння уламка на вулиці Калініна. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також прокоментував цей удар. У Криму сьогодні було гучно в районі Керчі. Зараз дорозвідка триває. Був потужний вибух, була російська стрілянина на наших комариках. Ідеться про підстанцію «Титан», зазначив Братчук. За словами речника Української добровольчої армії, наразі невідомо, чи було уражено підстанцію «Титан», але це цілком можливо. Тому що супутники НАСА зранку показали, що пожежі там є. Можливо, хтось щось не допалив, десь щось кинув. Нам головний результат. Пам'ятаєте відомого нашого тренера Лобановського? Гра забувається, результат залишається. Тут те саме. Недопалок, комарі, головне, щоб згоріло разом з окупантами, додав Сергій Братчук. А ще зранку було весело у Сакському районі, особливо біля сіл Сизівка та Іллінка. Йдеться у повідомленні «Кримського вітру». РосППО стріляло не перестаючи. Телеграм-канал інформує і про запізнення потягів до Криму через удари атаки БПЛА на Кубань. Зокрема, затримуються сім поїздів в анексований Крим із Росії та чотири поїзди з Криму. Також повідомляється, що перекрили і Керченський міст, після чого в чергах на поїзд по ньому накопичилися майже три з половиною тисячі авто. У черзі на ручний огляд із боку Тамані перебуває дві тисячі чотириста транспортних засобів, із боку Керчі тисяча п'ятдесят авто, додали у телеграм-каналі. Як повідомляє видання «Крим Реалії», на Керченському мосту понад п'ять годин було перекрито рух транспорту. Через деякий час його відновили, проте незабаром знову заблокували через оголошення повітряної тривоги в Севастополі. Російська влада ситуацію в Криму поки що не коментує. Ну і щоб завдавати результативних ударів по Криму, Україні спершу треба вибити там систему ППО ворога. Про це розповів генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Спочатку треба їх осліпити, вибити радіолокаційні станції, які проводять повітряну розвідку. Порушити систему зв'язку, підірвати управління системами, сказав Романенко. Експерт додав, що після знищення потенціалу протиповітряної та протиракетної оборони росіян Україна зможе завдавати більш ефективних ударів по ворогу. І потім будуть більш активні дії з нашого боку. Висадки, диверсійні дії, завдання ударів по нашим засобам ураження повітряними, морськими. Це не разова якась організація бойових дій чи операцій, а це системний підхід, у ході якого забезпечується послідовна дія. І ми це спостерігаємо під час ударів по Криму щоразу. І ефективність дії Сил оборони України від цього збільшується, додав Романенко. Загалом успішні військові операції Збройних сил України на окупованому півострові систематично перетворили його із військово-морської цитаделі Р Ф на екзистенційний політичний ризик, який підриває фундаментальний наратив про відродження Російської імперії. Майже десять років півострів служив наріжним каменем політичної легітимності Путіна, непотоплюваним авіаносцем, який довів, що Москва може кинути виклик західному порядку та перемогти. Але до дві тисячі двадцять п'ятого року це припущення стало найнебезпечнішою вразливістю Путіна. Про це йдеться в аналітичній публікації Хусанбоя Котібджонова, політолога та дослідника кафедри політики Вілфа у Нью-Йоркському університеті. Півострів, який Путін називав своїм найбільшим політичним досягненням, тепер є найнебезпечнішою стратегічною та екзистенційною загрозою стабільності його режиму, яка виходить далеко за межі військових міркувань. Україна повинна визнати цей момент і скористатися своєю перевагою. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром у наступних випусках.